Доброго ранку, доброго дня, гарного настрою бажаю вам я. Знов час прийшов нам працювати. Будемо грати і рахувати. Спочатку, діти, порахуємо разом. Назву має гра «Лічба ланцюжком». Починаємо рахувати від 1 до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! І порядковий рахунок давайте згадаємо ми. Починаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Рахувати вміють всі.
А тепер, діти, нагадайте, який це знак? Знак дорівнює. Дійсно так. А ось цей знак пам'ятаємо? Плюс. Знак додавання має. Молодці! Знаки, діти, пам'ятають всі. А тепер ми знов пограємо. Гра називається «День-ніч».
Тільки я скажу слово «день», починаємо рахувати предмети, які з'являться на екрані. Потім кажу слово «ніч». Знов рахуємо ми їх. І так, будь уважним, гра починається. День. Ніч. Скільки було жабеняток спочатку?
П'ять. Скільки стало? Чотири. Стало більше чи менше? Менше. А що сталося з жабенятками? Одного забрали. Правильно, далі граємо. День. Ніч. Скільки сніжинок було спочатку? П'ять. Скільки стало? Три. Стало більше чи менше сніжинок? Менше. А що сталося із сніжинками? Дві розтануло. Правильно. Продовжуємо. День. Ніч. Скільки було цукерок спочатку? П'ять. Скільки стало? Дві. Стало більше цукерок чи менше? Менше. А що з ними сталося? Три цукерки з'їли. Правильно. Продовжуємо далі. День. Ніч. Скільки метеликів було спочатку? П'ять. А скільки залишилося? Один. Стало більше метеликів чи менше? Менше. А що сталося з метеликами? Чотири метелика улетіли. Молодці!
А який знак треба поставити, щоб показати дію? Забрали, розтанула, з'їли, улетіли. В математиці дію робить віднімання. І цей знак мінус.
Брат він дії додавання. Ось, наприклад, скільки було в нас жабенят? 5. Одного забрали, стало їх 4. Складаємо приклад. 5 мінус 1 дорівнює 4. Скільки було сніжинок? 5. Скільки розтануло? 2. Скільки залишилося? 3. Складаємо приклад. 5 мінус 2 дорівнює 3. Скільки було цукерок? 5. Скільки з'їли? 3. Скільки залишилося? 2. Складаємо приклад. 5 мінус 3 дорівнює 2. Скільки було метеликів? 5. Скільки улетіло? 4. А скільки залишилось? 1. Складаємо приклад. 5 мінус 4 дорівнює 1.
Ось, діти, ми познайомились з вами з дією віднімання і зі знаком мінус. А тепер прийшов нам час трішки відпочити. Будемо з вами фізкультхвилинку робити.
Молодці!
А тепер пропоную самостійно порахувати і правильно відповідь назвати.
Рахуємо яблучка. А тепер грибочки.
Молодці! Я впевнена, правильно порахували всі.
Сподіваюсь, знак цей мінус ви запам'ятали. Коли треба щось відняти, будете його приміняти. Дякую вам, діти, за роботу і до побачення!